Добрий вечір, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Iuri Shkuro. Що ж, провів декілька занять і тепер вирішив таки у п'ятницю порадувати вас стрімом. Хто не буде це дивитися у прямому ефірі, рекомендую подивитися у записі. І так, ми на сайті chess.com, де все ж таки з великими рейтингами читерів поменше, аніж на цій проросійській платформі Lichess. Отож, працюємо, отож дивимось. Здається, тут є цікаві гравці. Магнус Карлсен. Побігли! Це з ким? Це з Абдусатором чи з ким? Так, ну виграний еншпіль, та й секунди у чорних. Тут ну дуже легко йдуть пішаки. Велика перевага. 3 можна навіть зіграти. Ну, тут проходить пішак у ферзі, це 7. Це 7, і потім, ну, тура d8. Тура d8, звісно. Буде ресурсик, є, перемога. Не хоче здаватися той гравець. Бачите, як? 61 на 33 на користь Магнуса. Не написано, хто це, що це за гросмейстер. Так, почали. Вітаю, Сергію, я там вам відповідав. Так, почали. Хто ж тут ще в нас? Магнус тут. Дивимось, з кимось іншим грає. Ой, не хочеться дивитися. З чорними. Так, давайте перевернемо. З якимось майстром міжнародним, скоріш за все, з Ерефії. Ну добре, ми, звісно, що так, що так за Магнуса вболіваємо, а так, як суперник, <coughs> ви чули звідки, тому, звісно, ух, як давить Магнуса. Тура G6 загрожувало. Я поки що зараз, бачите, набираю, лише вмикаюся після заняття, так, щоб не тупити. Так, тож, а що це? <laughs> Що це було? <laughs> Яка дурня. Тож, друзі, спочатку мені потрібно розігрітися, так? Слона 2, можливо, хоч було хитріше. Ну, все рівно програно. Ну, ферзь 4 можна навіть. Ну, Магнус має свій план, і позиція в нього виграшна, і часу більше, тобто без проблем. Навіть за пішаком на 4 зайшов, який жадібний. Так, ото вибити того коня на d5, ну і все, просто білим нема чим ходити. І спокійнісінько виграти. Трансляція не буде закінчена протягом 5 хвилин, вас буде заблоковано. А чого? А в чому не буде закінчено? А що це таке, друзі? Хто може допомогти? А чому не можна лайв-трансляцію вести?
Хтось може? То я тоді піду на YouTube. Навіщо такий TikTok? До побачення.